Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Доїзд. Доїзд – це дуже важлива і екстремальна частина шляху до так званої свободи. Кажу так званої, тому що той, хто не є вільним в Україні, ну, він також не буде мати цієї опції десь по той бік кордону. Тому що свобода, вона всередині нас. Звичайно, в умовах, де, де все добре, краще плекати в собі цю, це вміння, цю річ. Але то таке, маємо те, що маємо. Так ось, доїзд, він екстремально важливий. І ось якийсь узагальнений досвід цього всього, який назбирався за весь цей час. Доїзд двома машинами, він в основному не має сенсу, він не дає той результат, який від нього очікують. Доїзд однією машиною, яка висаджує десь в готелі, в, на якомусь вузлі транспортному, транспортній розв'язці, транспортному вузлі, на якомусь важливому перехресті, де дорога вже повертає в бік бажаної точки старту, яка має знаходитися туди, куди можна взагалі машиною доїхати. Бо, звичайно, в горах це виглядає так, що машина далі не їде. Тому що вона там в якийсь момент сяде дном і звішає чотири колеса. І треба буде чекати підмогу якихось гуцулів, щоб допомогли цю, цю машину перемістити, щоб вона поїхала хоч би назад, якщо не вперед. Ось, ось до таких місць можна доїхати. І до них оцю частину дороги, останню, там це, як правило, там якихось кілька, кілька кілометрів або з десяток кілометрів, може з п'ятнадцять кілометрів. Його треба проїжджати однією машиною порожньою, без нічого, з водієм, як, з яким, який е, має все необхідне для того, щоб до нього не чіплялися, щоб від нього відстали, щоб вони полазили по тій машині в випадку чого, куди хотіли, і нічого там не знайшли такого. Бо ем, коли їхати двома машинами, то там немає зв'язку, бо, бо дорога одна, вона петляє понад е, якусь гірську річку. З, з одного боку вертикальна скала, з іншого боку річка дороги. І е, там навіть якщо у вас буде дві машини, то рідко коли вам вдасться хоч би відірватися за якийсь поворот від тих е, прикордонників чи поліції, яка там їздить. Вони там їздять періодично, і ви не, абсолютно не можете бути впевнені, що ця, ця участь вас мине. Це можна тільки зрозуміти тоді, коли проїхатися туди і назад. Коли десь в другій половині дня машина успішно проїжджає туди і назад, то вона тоді успішно може вас довести і до місця висадки. Так, в другій половині дня під вечір зараз висаджуватись не дуже зручно, тому що рано темніє, і вам фактично відразу треба буде шукати місце, де переночувати. Але, але в цьому є дуже великий сенс, тому що переночувати зайву ніч у, у, у лісі, перевірити ту свою витривалість теж буде непоганою ідеєю. І особливо, якщо у вас машина почекає десь в якомусь готелі, раптом вас треба буде звідти евакуйовувати. Ну, бо люди ловлять паніку, люди щось забувають, в людей щось трапляється із якимось еквіпом. І, як правило, їх можна просто вивезти звідти там, на, на цього ж дня або наступного. Тому е, одна машина дасть набагато кращий результат, особливо якщо за кермом там хтось із ваших, хтось із ваших подруг, хтось із ваших родичів, хтось із ваших друзів, які е, дійсно за вас переживають, і питання не тільки е, у витратах. Сподіваюсь, витрати ви їм там покриєте. Двома машинами так не виходить, тому що там немає е, зв'язку, там не можна навіть якимись раціями перекрити, бо радіозв'язку там теж немає. Там е, радіостанції еф ем-діапазону, які працюють умовно в, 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 в прямій видимості, вони там не працюють. Хіба що навіть не впевнений, що в тій ущелині, кудою, в тому каньйоні, кудою петляє річка, взагалі можна мати якийсь стабільний навіть супутниковий зв'язок дорогезний. Тому е, сподіватись на те, що вас там попередять, взагалі не варто. Тому що е, воно може бути взагалі інакше. Можуть задню машину наздогнати е, і перехопити, а передня навіть буде не в курсі, що задня машина, в якій там їдуть пасажири, попала в якусь халепу. Е, бо прикордонники, поліція, вони в тих місцях знають кожну ямку, вони і кожен поворот. Вони там проїжджали безліч разів. І вони там можуть їхати п'яні, без світла вночі, співати пісень і не, при цьому не втопити машину в річці, не повідвалювати її колеса по якихось ямах. Тому вони будуть позаду вас, як би ви там швидко не рухалися, вони будуть їхати швидше, аніж ви. І якщо вони будуть їхати вам в тил, то задня машина в якій будуть пасажири, попаде в халепу перша. Тому не варто сподіватися на таку схему. Ця схема працює десь, щоб їхати просто через блокпости по якійсь трасі, через всю Україну. Тоді можна там засвітити, можна дати знати, які зупиняють. Там буде якийсь постійний радіозв'язок, буде у вас телефон, ви можете бути постійно на зв'язку, дати знати передня машина, задня, що вас там зупинили, що там якийсь блокпост всіх перевіряють. І треба буде задній машині вирішувати, як цю фігню об'їжджати і кудою. В таких випадках це працює. В горах воно не працює. В горах або все гаразд, там ніхто не їздить в даний момент і ніхто не стоїть, або там якесь запущено, якийсь ефект доміно в черговий раз. По когось взяли, за ним їдуть, потім ще там хтось їде міняти тих, котрі їх там взяли. І там починається якась їзда і зупинка всіх, кого вони там не знають. Всіх якихось машин із тим, із номерами, які там зустрічаються вперше, або машину, яку вони вже бачили пару разів і ні разу не зупиняли, або бачили десь на відеокамерах тих своїх, що хтось там проїжджав, і, і теж хотіли би її зупинити. От, от такі автомобілі е, привертають увагу. Тому в ідеалі взяти автомобіль, якщо у вас свіжий автомобіль, він не бував в тих краях, то цілком годиться він для таких пригод. Якщо у вас там якась налагоджена схема, якщо в цьому всьому приймають якісь там таксисти, умовно, то таксистів треба брати таких, котрі возять орендованими автомобілями. Там автомобіль можна орендувати за дві тисячі гривень, не більше, на добу. Ну, там, звичайно, якийсь депозит треба буде внести, але оренда автомобіля вам не обійдеться в космос грошей. Автомобіль можна орендувати десь на о ел ікс в тих місцях в Івано-Франківській області, на івано-франківських номерах, і можна спокійно ним там їздити, роз'їжджати. Так, ця практика незвична для України, тому що Україна в автом... чи як там, автомобіль в Україні – то свята корова. Але візьміть це на озброєння. Тобто орендованим автомобілем ви можете доїхати з правильним водієм, навіть якщо ви візьмете там якогось таксиста із Франківська чи Ви можете приїхати на орендованому автомобілі і знайти таксистів там на місці. Бо, так, бо автомобілі таксистів, вони вже засвідчені, і вони попадали, ті таксисти, в ці пригоди е, навмисне або випадково. Ну, навмисне маю на увазі, що вони ризикували, що можуть попасти. Е, бо якщо вони їздять туди регулярно, то, то рано чи пізно їх там візьмуть із пасажирами, які туди їдуть не просто, щоб на гори подивитися. І перший раз то таке, але після другого разу вони там вже отримують друге китайське попередження, чи перше китайське попередження, і вони вже туди своєю машиною їхати не будуть хотіти. Бо, бо вони вже будуть боятися, що їхню машину знають, і все таке. Тому якщо ви візьмете там франківську, умовно, машину в оренду, приїдете, знайдете таксистів десь там на вокзалі в якомусь Заболотові, і скажете, що все, все добре, тільки давай завези нас ось цією машиною, то у вас, у вас це куди краще вийде з ними домовитися. Тому що проблема із місцевими таксистами в тому, що вони наривалися на ці негаразди, і вони не хочуть цю фігню повторювати. Угу. І знають, що їхній автомобіль там засвідчений, і часто таке буває, ну як часто, люди, які завозять по кілька разів, ті, котрі комерцію на цьому роблять, ті, котрі знають, кого вони там везуть, вони рано чи пізно попадають в пригоди. З цими таксистами краще, бо вони не здаються, вони тікають від тих прикордонників і дають можливість вискочити пасажирам. І тоді, коли нас доганяють той автомобіль вже ті прикордонники, то там вже нікого немає в тому автомобілі. І, скорі, і, і бувають випадки, коли просто людям вдається втекти непомітно, що прикордонники гадки не мають, що там хтось був, і не пробують там нікого переслідувати. Інколи це не вдається зробити добре, і інколи людям доводиться тікати, і інколи навіть вступати там якусь, відбиватися від тих прикордонників, тобто він там накидується, він його скидує із себе і біжить десь далі. І той прикордонник там ззаду вже захекався, в нього, він вже зробив все, що міг. Він там був один, по інструкції одному не можна таке робити, переслідувати. Тобто він перед своїм командуванням чистий, тому що він там наздогнав, але сили виявилися нерівні. Він там опише того, хто тікав, як не знати якого міцного м'язистого і з ростом і два, за два метри. Ну і відповідно командир скаже йому, що ну, добре, молодець, ти, ти цілий, нічого там з тобою немає. Ну, гаразд, візьми день відпустки. Щось таке.
І на тому це для нього закінчиться. Тому люди, які попадають далі в такі пригоди, вони вже бояться їхати, вони вже шукають якийсь там інший напрямок. Хоча вони тут попали ні за цапову душу, і, ну, і треба зробити все те саме, тільки трошки поміняти е, часи, трошки поміняти там автомобілі, не треба, на, не, не треба занадто все ускладнювати. Е, бо люди є такі, що прям там готуються не знати як, що вони там понакупляють ще якихось е, тепловізорів з собою в дорогу. Вони там куплять не знати які е, болторізи, і не один, а ще кілька. Тобто вони будуть заряджені так, що там ними не знаю, що можна буде робити. Кордон переходити три рази в різних місцях з тим всім оснащенням, і з тою кількістю їжі, і з тою кількістю еквіпу, і з, тою, і з якістю еквіпу, яку вони там набрали. І вони можуть взяти два автомобіля, можуть взяти три автомобіля. І все одно два і три автомобіля ви не застраховані від таких пригод. І особливо, коли ви збираєтесь компанією, коли людей збирається там троє людей. І це, ну, це супер-пупер складно це все провести, по, по, ну, нормально провести. Тому що людьми керує параноя, параноя все ускладнює, і, а це ускладнення, воно потім переростає в, ну, от в такі проблеми. Тому що їде там цілий кортеж, який не можна проігнорувати. Коли їде один автомобіль, до нього уваги значно менше, ніж до того, що проїхав там якийсь кортеж із двох або трьох автомобілів, які вже кілька разів попадали на камеру ще й в такому самому складі, коли що вони там їздять по двоє, наприклад. Що в дикій природі не зустрічається, коли там їх по двоє або по троє однакових вони їздять взад-вперед. Тобто на, на таку фігню прикордонники не можуть не реагувати. І коли вони в черговий раз там на тій відеокамері щось таке побачать, бо в них там є відеокамери, їм там немає часу на ту всю фігню реагувати. Воно в них там є, вони можуть подивитися, хто там їздив, прокрутити, чи цей автомобіль попадався, чи не попадався. Це вже вони постфактум розбираються. Це вже вони коли там накриють, то тоді вони вже дивляться на, на те, був він тут чи не був, і далі, відповідно, розбирається, як його там пресувати. Тому, якщо ви візьмете якийсь орендований автомобіль, яким буде, якщо він буде один, а не двоє, не два автомобілі, і Відповідно, цим водіям, коли вони будуть їхати у розвідку, щоб подивитися, що там робиться, якщо їх там зупинять, їх там відпустять миттєво, без ніяких, е, ніяких, ніяких. Ніхто там їх щемити не буде, ніхто там їх не буде змушувати зізнатися у всьому підряд і ні, ні в чому їх там підозрювати не буде. Тому що прикордонники, що би ви там про них не думали, ну, вони далекі від кінчених, особливо після цих трьох з половиною років війни. Вони все розуміють, вони розуміють, що вони роблять дурню, що ця вся фігня, якщо вони будуть занадто старатися, вона дійде і до них. Тому якщо робити таку фігню, то робити її принаймні там по мінімуму, для галочки, не більше. Ну і так воно там виходить. Тобто підсумок такий: один автомобіль краще, ніж два, і краще, аніж три автомобілі. Один автомобіль, він працює в сукупності там із готелем. Коли в нас є якась проміжна точка на дорозі, де можна зупинитися, воно дає набагато більше простору для, для дії. Подекуди воно не дає того спокою, тому що люди, котрі сидять в готелі, ну, вони там на такому адреналіні, на, на, такі, на, такому, на такій кількості гормонів стресу, що й ними там аж тіпає. В них там кожна, кожна хвилина минає як секунда, мабуть. Час, час зупиняється. Чи навпаки, чи секунда триває хвилину. А, так, секунда триває хвилину. Тому треба якось розуміти ось такі речі. І, ну, ну і буде вам щастя. Доїдете ви туди, куди треба, і спокійно собі далі підете. Якщо будуть якісь пригоди водія, то будуть вони тільки водія, а не у вас. І, і вони будуть лайтові. Головне, щоб після цього не перелякатися, а ще зняти додатковий номер тому водієві, щоб він з вами там посидів в готелі в підніжжі гір. Для цього треба мати додатковий фінансовий ресурс і домовленість із людиною. Ось такі от мої, мої висновки із цього всього досвіду, який назбирався із доїздом за ці всі роки. Тому, що, успіху вам всім і зустрінемось по цей бік кордону.